Дівчатка, всім привіт! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами поговоримо про тренди випускного 2023. Я вам розповім про українські бренди, які роблять чудові сукні, чудові комбінезони, юбки, корсети і все це ви зможете знайти у мене в цьому відео, і я надію, що воно зробить пошук сукні набагато легше, набагато приємніше, і ви не будете стресувати. Ціни тут будуть стартувати від 500 гривень і більше. У кожного, я розумію, що свій бюджет і своє розуміння, скільки потрібно витратити на сукню і на випускний, тому давайте розпочинати. Перший тренд, який, мені здається, буде актуальний, не знаю, напевно, років ще 5 так точно, це плаття комбінації. Дівчата, вони, звичайно, трішки видозмінюються, але це база. Завдяки платті комбінації ви будете виглядати елегантно, стильно, стримано. Це плаття, воно саме по собі не дуже складне і в цьому саме шик. Його можна акцентувати завдяки різним аксесуарам, завдяки зачісці, завдяки туфлям, сумці. Тобто плаття комбінації, знаєте, це як чистий лист, з яким ви можете гратися і робити все, що завгодно. Просто, мені здається, саме головне підібрати правильний колір. Тому я б рекомендувала вам, дівчата, придивитися до цих плать, вони дуже естетичні. І саме головне, що ці плаття, я думаю, можна буде потім одягати на якісь вечірки або навіть на день народження. Це можна, не знаю, на весілля одягнути. Тобто це таке, знаєте, вкладання грошей не тільки на один раз. Наступний цікавий тренд, який би я вам рекомендувала спробувати на випускний, це додати до вашого образу рукавички. Це настільки естетично, це настільки стильно. Зараз рукавички актуальні і трендові, їх додають в вечірні і елегантні образи, і також би я вам рекомендувала спробувати. Це можуть бути якісь напівпрозорі, це можуть бути високі рукавички, можуть бути вільветові рукавички, це можуть бути атласні рукавички, шовкові. На ваш смак, дівчата, але рукавички додають плюс 100 балів у ваш образ. Тому я б рекомендувала вам спробувати. Наступний тренд – це тренд на пір'я, і він переходить з року в рік. Мені здається, мало хто, звичайно, зважиться одягнути щось із пір'ям, тому що багато хто не вміє комбінувати, не вміє компонувати, і це іноді виглядає недоречно. Але я ось покажу вам приклади.
Мені дуже подобається пір'я, я би, наприклад, одягнула якийсь топ, можливо, або якусь таку коротку сукню з пір'ям, додала б туди рукавички високі, звичайно, зробила собі якусь там мінімалістичну зачіску і зробила якийсь звичайний елегантний нюдовий якийсь макіяж, і бум, дівчата, ви виглядаєте зі смаком і стильно. Пір'я може бути в різних місцях і в різних об'ємах. Це може бути повністю плаття з пір'я, це може бути, наприклад, пір'я в області грудей, це також може бути пір'я в області бедер. Тобто цей тренд актуальний, ви можете його спробувати, придивитися, які варіанти і комбінації вам подобаються, але те, що ви будете в центрі уваги в такій сукні, то це 100%. Рекомендую вам спробувати. Наступний тренд, він мені також дуже подобається, це тренд на об'ємні рукава, щось типу буфів. Об'ємні рукава також виглядають достатньо стильно і цікаво, але в такому випадку, якщо ви вибираєте таке плаття, вам потрібно бути обережними, тому що великі і об'ємні рукава роблять акцент в області грудей, і якщо у вас, скажімо, і так достатньо великий бюст, то я би вам не рекомендувала таке плаття. Такий варіант краще підійде дівчатам, які б хотіли бути трішки побільше в області грудей. І в таких сукнях я б, напевно, не додавала якихось яскравих аксесуарів в області шиї, тому що рукава і так забирають весь акцент. І мені здається, тут краще додати буде якийсь браслет, якісь невеличкі сережки, щоб це виглядало просто цікаво, елегантно. Так, наступний класний тренд – це плаття в паєтки в стилі 2000-х. Як ви знаєте, зараз у нас в тренді стиль 2000-х, і саме тому актуальні в нас паєтки. Паєтки можуть бути різних розмірів, різної форми, в різних об'ємах. Залежить тільки від вас і вашого бачення того, наскільки повинно бути їх багато. Мені, наприклад, подобаються маленькі паєтки, вони виглядають якось, на мій смак, більш просто, елегантно і стильно. Коли ви одягаєте таку яскраву сукню, то вам потрібно бути обережними з аксесуарами, тому що аксесуари, перше, можуть зробити ваш образ перегруженим, він буде наляпистий і нецікавий, тому ви в першу чергу звертаєте увагу на сукню, наскільки вона яскрава, чи потрібно тут якісь аксесуари, чи не потрібні. І також звертайте увагу потім уже, який робити макіяж і яку робити зачіску, тому що все в цілому повинно бути красиво, естетично і гармонічно. Наступний тренд в сукнях, який я підмітила, це коли в сукнях імітують корсет.
І я просто обожнюю корсети, вони такі елегантні, такі сексуальні, такі жіночні. І я би вам рекомендувала, дівчата, спробувати хоча б просто приміряти на собі, подивитися, як такий фасон суконь буде на вас виглядати. Наступний тренд – це у нас опущені плечі. Дівчата, це божественний тренд, який робить нас ще більш ніжними, елегантними і сексуальними, правда. Я обожнюю цей тренд, він виглядає дуже класно в корсетах, в топах, і сукні, які з опущеними плечима, виглядають просто неповторно, тому це буде безпроіграшний варіант, і ви будете виглядати настільки стильно, що будете затмівати всіх, мені здається. І останній крутий тренд, який би я вам рекомендувала спробувати на випускний, це асиметрія. Дівчата, це безпроіграшний варіант, тому що, перше, він може коригувати вашу фігуру, зробити акцент на тих місцях, де ви хотіли би зробити його. В кожної дівчини є місця, які їй подобаються, які вона любить підкреслювати, і є місця, які вона там скриває і які їй не дуже по душі. Тому асиметрія, дівчата, бомбічний варіант, просто неповторний. Бренд, який я вам рекомендую на випускний, це Cher 17. Я приходила в магазин, який знаходиться на Льва Толстого, і у цього бренду є достатньо багато крутих варіантів. Він дорожчий, чим, наприклад, Zara, але якість, в принципі, там хороша і коштує своїх грошей. Там є і плаття комбінації, там є плаття з об'ємними рукавами, там є різні костюми. Тобто ви можете прийти, поміряти і спробувати, і подивитися, який варіант вам підходить найбільше. Наступний неповторний бренд, який я також обожнюю, за яким я слідкую, які мене надихають просто, які неповторні в вечірніх образах, це Nue Studio. Це, якщо я не помиляюсь, також український бренд, і вони роблять круті речі, вони роблять круті сукні, у них є класні бралети, і я вам рекомендую також придивитися до цього бренду. Він, звичайно, не бюджетний, але він дуже офігенний. Я навіть інших слів не підберу, тому що саме ці слова до цього підходять. І варіанти ви можете подивитися вживу, це в ЦУМі. І я туди багато раз приходжу, вони мене надихають, вони мене мотивують. І дуже люблю цей бренд, тому ви придивіться. Тут є круті плаття комбінації, тут є класні набори з паєток в різних кольорах, в різних відтінках.
Також тут є неповторні сукні з паєтками, також я дивлюся, вони неповторні просто. Тут є дуже багато різних варіантів саме вечірніх образів. І я ось дивлюся зараз, і кожна, кожна мені річ подобається тут. Наступний бренд, дівчата, який би я вам рекомендувала подивитися, це Classic Girls. Якщо не помиляюся, називається так. Я ось вам заставлю тут нікнейм інстаграма. Тут є також класні варіанти ось сукні з асиметрією, коштує 2650 гривень. Я думаю, це дуже крута ціна. Мені здається, навіть на Аліку такий варіант не знайдете. Тут дуже чітке плаття з асиметрією чорного кольору. Звичайно, якщо вам чорний подобається, то я би вам рекомендувала придивитися. Також є тут короткі сукні, також є сукні з опущеними плечима, те, що зараз актуально також. Тому, дівчатка, придивіться. Наступну сторінку в інстаграмі, яку би я вам рекомендувала, це Malina Fashion, це також Fashion Ukrainian brand. Тут також я знайшла дуже багато класних варіантів, різних крутих суконь, довгих, коротких, з асиметрією. Тому, дівчата, також придивіться, також спробуйте. Тут є дуже круті корсети, тут є також різні круті топи. І такі топи можна комбінувати з юбкою комбінації, також можна одягнути, наприклад, класичні брюки, і ви будете виглядати стильно, наприклад, якщо ви не хочете одягати сукню. Ціни тут також, в принципі, доступні, як на даний момент. Не забуваємо про те, що ціни виросли на все. Ну і мій улюблений Санта бренд – це божественний і неповторний бренд. Я хочу співпрацювати з ним. Я надіюсь, що я колись стану такою людиною, з якою вони захочуть співпрацювати. Тут дуже багато класних різних варіантів костюмів, тут є неповторні класні сукні. Я ось дивлюся, і я просто обожнюю їх бренд, і це просто гордість, гордість за українські бренди, тому що це бренд, який знаходиться на високому рівні, дуже багато інфлюенсерів носить, тому, дівчата, спробуйте, але він не бюджетний і, як варіант, якщо ви готові витратити трішки більше грошей, то ви можете придивитись, вони знаходяться в ЦУМі. Наступну сторінку, яку я вам рекомендую в інстаграмі, бренд називається Mont Blanche. Якщо я не помиляюсь, також ссылку я заставлю вам і нікнейм на екрані. Тут також дуже багато різних класних суконь, більш доступні, більш бюджетні. Також тут є дуже класні корсети, тут також є юбки з асиметрією, які теж можна скомбінувати з корсетами, з топами класними. І це буде, мені здається, більш практично і більш буденно. Також тут є варіанти з денімом. Чому ні? Якщо одягнути, наприклад, юбку денім, якусь шовкову блузу або шовковий топ, або топ з паєтками, то будете виглядати стильно. Я знайшла ось такий класний тілесний варіант сукні. Ціну я, на жаль, не знайшла, потрібно писати. А, знайшла 1800 гривень. Дуже крута сукня, ось подивіться, дівчата. Я думаю, на випускний класний варіант. Також ще один класний бренд 19 Store. Я вам також ось поставлю сюди скрін, як виглядає їхня сторінка. Мені тут подобаються корсети, вони тут дуже класні і класні дуже топи. Також є цікаві варіанти суконь, тому ви придивіться. І ціни тут також більш бюджетні. Я знайшла ось тут дуже круті шкіряні штани. До речі, їх можна буде скомбінувати з корсетом, з топом якимось, наприклад, в паєтки або в пір'я. І, ну, дуже крутий варіант. Мені здається, ми вже пережили той час, коли на випускний потрібно одягати тільки сукню. Мені здається, це дуже старомодно і не цікаво. Дуже багато класних топів, тому придивіться до цього бренду. Також наступний варіант, в принципі, для розгляду це Гіпюр. Тут також я знайшла, в принципі, якісь варіанти. Ціна суконь стартує від 500 гривень, тому, дівчата, в кого обмежений бюджет, то ви придивіться. Тут також можна знайти дуже багато класних варіантів. Наступний бренд це Must Have, там сукні стартують від 500, я помиляюсь, вибачте, від 600 гривень сукні стартують. Тут також є цікаві варіанти, ви можете спробувати. Мені сподобалась сукня з опущеними плечима. Тут чудовий варіант, я думаю, на випускний. Наступний цікавий бренд український, який я б рекомендувала вам, це Ромашка. В Ромашці також ціни стартують від 600 гривень за сукню. Тут також є різні варіанти, ви можете приміряти, подивитися саме ту сукню, яка підходитиме найбільше вам. І розміри тут стартують від XS. Наступний бренд The Lace, це також український бренд, засновника з Києва. Тут ціни стартують від 700 гривень. Мінімалістичний одяг, тут все достатньо стильно, є плаття комбінації, є плаття з розрізами, тому ви придивіться, це також класний бренд, тому я думаю, придивитися до нього потрібно. Наступний бренд Y by One.
Ціни тут стартують на сукню від 900 гривень, розміри також XS, L. Цей бренд співпрацював з Тіною Кароль, вони донатять на ЗСУ, тут дуже багато класних варіантів, тому One by One дуже багато стильних варіантів, вони слідкують за трендами, і я вам рекомендую придивитися до цього бренду. Наступний український бренд, який я вам рекомендую придивитись, це Jul. Ціни тут стартують від 1000 гривень за сукню. Це мас-маркет, і варіанти тут також є різні, різні фасони, вони також слідкують за трендами, і варіантів дуже багато, тому ви придивіться, і я думаю, що ви зможете знайти щось круте на випускний. Ну і що ж, дівчата, цілую, обіймаю, сердечко вам заставляю тут. Я надіюсь, це відео допомогло вам знайти бренд, який вам сподобався, що ви знайшли сукню, яка вам сподобається, що ви проведете цей вечір чудово, тому бажаю вам гарного випускного.